Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос посереді нас. Нині уже четвертый день третьої неділі Великого Поста, і церков предлагає нам нині святых мучеників, серед них інтересный мученик Ентропій. Усі вони были друзі троє. После убієння святого мученика Федора Тірона вони осталися в тюрмі і продовжали проповідувати і привертати людей у тюрмі до Христа. І їх потім почали мучити, узнавши, а Ентропія навіть правитель пригласив у гості. «Сідай зо мнов, їж, пий, дам ти награду, дам ти якісь там медалі. Ты собі тайно вір у Христа, но публічно іди і поклонися ідолам, і верзь мало ладану на огинь, де ідолові поклоняються, на тому капищові». Вдумайтеся, сатанінська хитрость. Ты собі внутрі думай, што ты віруючий, сам себе дури і обманюй, а публічно покажи, што ты безбожник, ну і часто безбожник активный стає сатаністом. Обычно люди у нормальному стані, якщо їх називають безбожниками, то маленько коробить їм лице, неприятно слухати. Ну, а што робити з тыми людьми, котрі реально безбожники? І ті обіжаються. Чому? Да потому што помимо безбожного сознания і образа жизни, душа внутрі плаче. І душа безбожника постоянно дає звоночок. Покайся, прекрати быти гонителем церкви, прекрати виконувати злочинні указы проти церкви. І чоловік мудрый остановиться. Чоловік немудрый, увы, виконує злочинні указы, стає такым же безбожником, як і ті, котрі його заставили то робити. Сьогодні читаєме у Соломона Мудрого. Він так каже: майте в виду, што одні люди в сьому світі придумують наклеп, клевету, брехню і обман. Се один і мерзкый, противный гріх. Но є ще і более більшый гріх.
Якщо ту саму клевету, наклепы по-современному, іще розпространяти. Што же каже Соломон Мудрый за такых людей? Хто скрыває свою ненависть, мається в виду ненависть проти Бога, проти церкви, а такых ниць много, ходять ніби культурні зовні, а там така агресія безосновательна, і чоловік не може об'яснити, почому він ненавидить церковних людей. І каже Соломон, чоловік скриває ту ненависть, і у нього появляються лживі уста. Починає брехати, обманювати, очищати себе. Переслідують церкву нашу канонічну, то на вопрос гонителів: та ні, та ми всі релігії єднакі для нас, ми єднако, всі єднако, а реально і збивають публічно, унижають, приймають законы. Што происходить внутрі? Каже Соломон, у такых людей нечестивых появляються лживі уста. А хто розглашає клевету, заведомо знає, што то клевета, і ще розглашає. Да, у древности мож было лиш через глашатаїв то робити, а нині через газету, через пресу мож клевету, придуману сатаністами, розкинути на мільйоны людей. І Соломон каже, тот чоловік серйозно глупый. Перевод «глупый» на славянському «безумный», а в оригіналі означає «поврежденный умом». Акцент тот у Соломона, што чоловік лиш поврежденый умом може заведому клевету ще розпространяти. І потому в великому гріхові і в злочинах пребывають люди, які знаходяться у средствах інформації. От сидить молодый чоловік або молода дівочка на екрані телевізора, а їй підсунули темничок, то єсть тема, про што говорити і кого клеветати, або вже готовый текст. І їм ся видить, што вони не грішні. Чому? Вони просто зачитали текст редакції. Ну, вони вже соучасники клеветы на людей. Но якщо то клевета на людей, на брата, свата одно, а якщо клевета на церкву Христову, на Бога, ну тут уже дійсно Соломон каже, чоловік, розглашаючий клевету, є глупый, безумный, і в оригіналі акцент «поврежденный умом». В этому маємо надію і просиме: Господи, нікого за нас не карай. Благослови, щоб всі люди спаслися, познання істины прийшли і вєдно з нами бы і з усіми святыми наслідували бы Царство Божоє. Амінь.